Разом ми сила, а якщо ця сила жіноча, успіх гарантований у будь-якій сфері. Відома блогерка Анастасія Арбузова заснувала Women Community «Жіноча сила» і уже зібрала найкращих представниць прекрасної половини людства. Бізнес-леді, інфлюєнсерів, лідерок думок, друзів та партнерів на бранчі Soul Retreat. Це перший івент великого проєкту, мета якого – об'єднати, мотивувати, підтримувати жінок на шляху до успіху та процвітання. Нам усім не вистачає спілкування, позитивних емоцій, розуміння однодумців і просто гарних подруг, які б могли підтримати і допомогти. Ця спільнота саме про це – єдність та взаємопідтримку.
Я хотіла просто об'єднати жінок для того, щоб жінки одна одну підтримували, щоб вони могли просувати свій особистий бренд, щоб вони могли допомагати одна одній. Це насправді дуже важлива місія, особливо в війну. Зараз ми дуже всі потребуємо комунікації і підтримки. Тому було вирішено створити таке прекрасне woman спільноту.
Сиділи ми одного вечора з Анастасією. Я кажу: "Анастасія, ти помітила, що у нас в Україні з'явилося дуже багато ком'юніті різноманітних? І чим вони відділяються між собою? Щось всі організовують якісь заходи, да, немає ніякої ідеї". Кажу: "Я хочу запропонувати тобі". Анастасія каже: "Ну, звичайно, давай, що ти пропонуєш?" Кажу: "Зробити ком'юніті жіноче, яке буде займатися і благодійністю, і організацією яких цікавих заходів для жінок по типу ретрітів. Ретріт – це якесь переродження. Да? І тобто ми хочемо робити сьогодні у нас душевне переродження, енергетика, сила. Наступне буде, наприклад, ми хочемо зробити захід з тваринами, з песиками, з котиками. Цього ніхто ще не робить. Ви коли-небудь були на бранчі з песиками? Бачите? А ми хочемо зробити щось цікаве для того, щоб люди розуміли цінність. Чому буде той бранч проводитись? Тому що є якась благодійна місія, допомога фондам. Багато у нас зараз ми підтримуємо, звичайно, ЗСУ, да, там, бо у нас в країні війна. А ми хочемо зробити, щоб люди відчували, що життя продовжується, є цікаві заходи.
Програма заходу дуже насичена. Організатори запросили кваліфікованих експертів з різних сфер. Теми обирали максимально цікаві та корисні для сучасних, ділових і прогресивних жінок. Говорили про моральний і матеріальний розвиток, духовність, спорт, здоровий спосіб життя, професійний ріст і юридичний захист. Словом, кожен отримав максимум корисної інформації та гарні поради.
Я рахую, що в такий час це насамперед потрібно об'єднуватись, займатися спортом, тому що завдяки спорту ми можемо почувати себе краще в психологічному також стані, тому що ракетні обстріли, і завдяки спорту ми маємо змогу нормально комунікувати і жити наше життя. Тому я рахую, що спорт саме головне зараз в нашому житті.
Я підтримую івенти, тому що всі наші майже чоловіки зараз знаходяться на фронті, і підтримувати ми можемо одна одну і запобігати і допомагати одна одній триматися в такий тяжкий час для того, аби не сумувати і для того, аби йти вперед, мотивувати, заряджати наших чоловіків, бути для них прикладом, що українська жінка – найкраща жінка в світі.
Жінки, вони завжди є важливими, особливо в наш надскладний зараз час. Так? Ми повинні бути сильними, ми повинні реалізуватись і ми повинні максимально працювати. Зазвичай так проходить, що більше свої повсякденному житті, так, кожен день ми зустрічаємось з колегами. Тому здебільшого ми спілкуємось, відповідно, там, я з адвокатами і інші сфери також з колегами. Тому саме такі бранчі, вони є доцільними, тому що тут ти зустрічаєш людей абсолютно різних, з різних сфер, ти обмінюєшся досвідом, спілкуєшся відповідно, тому це, я вважаю, дуже круто.
Сьогоднішня тема у нас буде лібідо, це енергія. А такі заходи, вони реально круті, тому що це обмін жіночою енергією і плюс, звісно, це нетворкінг, знайомства, можливо, якісь колаборації. І підтримка жіноча, вона завжди актуальна була, а в наш час ще більше.
Я дуже хочу донести сьогодні до жінок, що магія, взагалі, в будь-якому її прояві, це не жарти. Тому що взяти, здається, так все просто, картішки і все. Це, ну, табу. Я вважаю і вважаю, що перше за все в цьому житті треба розуміти, що, наприклад, якщо ти за щось берешся, ти маєш це виконувати на 100% і ти маєш знати, з чим ти працюєш. Якщо ти працюєш просто, бо тобі так хочеться, ти за це заплатиш. Все. Тому, ну, не іграшка магія.
Окрім поважних спікерів, на бранч завітали відомі блогери, які стали зірками у соцмережах, а нині використовують свій авторитет та популярність для пропагування важливих соціальних місій.
Дуже вдячна організаторам, хто мене запрошує на такі заходи. По-друге, тому що ми блогери, ми інфлюєнсери, ми несемо в масу інформацію, ми розповсюджуємо, розказуємо, як потрібно також донатити, допомагати нашій Україні. Завжди ці заходи прив'язані до якихось благодійних фондів. Тому я і приходжу на такі класні заходи.
От ти завжди даєш якісь цікаві поради, дегустації, лайфхаки. А може щось побажати один найдоцільніший, на твою думку, лайфхак, як у такий непростий час зберігати гармонію і от залишатися, ну, от в ресурсі, скажімо так.
О, люди, щоб я сама знала, як залишатися в тому ресурсі, чесно кажучи, це дуже тяжко, але Знаєте, напевно, просто потрібно вірити в наше ЗСУ, вірити в наших хлопців, в наше ППО, надіятися на краще, і наші думки матеріальні.
Секрет успіху.
І якщо ми будемо думати тільки позитивно, то позитивно все буде.
І так, ми зараз знаходимося на мега крутому ком”юніті жіночому. О, тепер тут наша Антоніна. Привіт, розкажи, будь ласка, свої враження. Антоніна, як завжди, у своєму стилі, а ми залишаємось на позитиві.
Люди між собою знайомляться, діляться опитом. Так, це дуже круто. Це такий захист, знаєте, якась от серед сірих будній, вибачте за мій суржик. Прикольно, ми всі зустрілися, всі посміхаємось, знімаємо контент. Дуже файно. Я вважаю, що такі заходи потрібні, не те, що не на часі, вони на часі, якраз таки для нашої общої розгрузки, так скажемо.
Я взагалі перший раз на такому мероприятии, як бранч, але бачила багато, що так збираються жінки, розказують про свій досвід. Тобто для мене взагалі цікаво побувати сьогодні на такому мероприятии, бо взагалі не розумію, що, де і про що. Але знаю, що кожна буде ділитися своїм досвідом, будуть експерти, які будуть говорити там, ну, якісь поради давати. Тому я б, ну, мені цікаво, я взагалі така, ну, новенька на таких мероприятиях.
В цей нелегкий час трішки відпочити і мати змогу поспілкуватися з іншими дівчатами. І я вважаю, що це дуже корисно і для себе особисто, і для всіх. І я думаю, знаєте, ми живемо в такий важкий час, що хочеться трішки відволіктися.
Я обожнюю нові знайомства, а якщо це ще й людина з твоєї сфери, то це взагалі класно. Можна обмінюватись досвідом, надихатись один одним. Тому я обожнюю ходити на такі заходи, знайомитись з новими людьми, спілкуватися, колабитися і розвиватися разом, так скажемо, і відволікатися від того, що відбувається зараз у нас в житті.
Виступи спікерів, подарунки від партнерів, вишукане меню від ресторану «Чача», нетворкінг доповнили хіти улюблених артистів, які традиційно підтримують благодійні проєкти.
Повинна бути якась жіноча солідарність в першу чергу. Ми повинні об'єднуватися в будь-якому випадку. І це дуже круто, коли жінки не заздрять одна одній, а підтримують одна одну, тим більше в такий важкий час зараз. Це дуже-дуже круто.
Скажи, будь ласка, можливо, ти порадиш нашим телеглядачкам якийсь ваш секрет успіху, тому що ви гарні, ви талановиті, ви надихаєте і надихаєтеся. Як вам це вдається у цей непростий час?
Так як ми з дитинства разом, сестри, у нас завжди оця була підтримка жіноча. Ми завжди підтримували один одного, завжди, що б не було, що б не сталося. І ми цим хочемо і не тільки, щоб це між нами було, а й з іншими людьми, знайомими.
Так, ми навчилися цьому.
Так.
Тобто ми завжди підтримували одна одну.
Пісні ваші, вони надихають жінок і дають їм бажання жити. Як вам це вдається? От просто от цих жінок, які зараз у непростих життєвих умовах, заряджати енергію та своєю творчістю.
Там, ну, ми просто їми надихаємось і для них і пишемо ці пісні, тому нам виступати для них в кайф.
І ще плюс, якби нам завжди, ми від щирого серця пишемо свої пісні, у своїх пісні описуємо історії з реального життя. І також якби нам завжди в кайф виступати для людей, тому що ми це все робимо, по суті, заради них, для того, щоб їм підіймати настрій. І це якось так працює по кругу, так що ми їм підіймаємо настрій, вони нам підіймають настрій.
І надихають.
Коли бачиш тисячі очей з вогниками, це дуже приємно і це не може не надихати і на те, щоб ще більше взривати.
Виходять мої друзі, автори пісень Марії Арбузової, гурт «Дубки». Давай.
Якому льоду всі слова, що була поруч, і мене така порода, не дивитися ліворуч і не здаватися, є. Я дам тобі все, що ти могла зостатися. Не забувай мене, не забувай мене, не забувай мене. Всі. Не забувай мене, не забувай мене, не забувай мене в темряві ночі. Я же віддам тобі, я же віддам тобі, я же віддам тобі все, що захочеш.
Soul retreat – перший захід від вумен ком”юніті «Жіноча сила». Попри очевидний успіх, організатори не зупиняються на досягнутому. Уже скоро обіцяють організувати ще більш масштабну зустріч, тому будемо чекати на нові івенти і успішні проєкти від сильних світу цього, наших незламних українок. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для 33-го телеканалу.